Вертаємося знову на цю локацію.
Сюда. По центру. Здесь, кстати, тоже зашиваться будет потом. Я думал, ты за машину.
Привіт! Вітаю вас на каналі Лавандовий простір. Мене звати Лідія, і я вам показую все те, що ми робили, створюючи лавандову локацію. Ви бачите зараз, як ми робили, а точніше Саша, вуличний умивальник. Його ми прилаштували до стіни літнього душу. Задумка така, щоб з верхньої бочки душу тепла вода йшла по трубі у кран, а стічна вода потраплятиме у стічну яму, яка є якраз під душем. А каналізаційна труба була для вуличного умивальника виведена заздалегідь ще на етапі будівництва душу. Що було використано для цього проекту? А нічого особливого. Потрібно зробити якийсь каркас, на який потім наноситись буде бетон. Це робота у техніці арт-бетон. В попередніх відео ми робили погріб у подібному стилі. Каркас набирати можна з арматури, але в нас були старі труби та прути. Такого хламу взагалі повно було на той час. А також використали в'язальну проволоку. Можливо, не так звучить українською, але я іншої назви ніби й не знаю. Якщо не так, виправте мене, будь ласка. За будь-який ваш коментар я буду дуже вдячна. А також не забудьте поставити лайк. А хто не підписаний, ще підписуйтесь, і ви станете свідками створення мого лавандового успіху. Або ж повного провалу. Час покаже.
Ну і тут вже Саша на готовий каркас накладає бетон. У своєму складі наш бетон має одну частину цементу, три частини піску. Також була додана мікрофібра. Це такі ніби синтетичні волосочки, вони додаються для більшої міцності. А також була додана речовина для еластичності цементної суміші. Як саме вона називається, я не пам'ятаю. Я все вам розповідаю по пам'яті. Якщо вам цікаво дізнатися точні пропорції, то ви з легкістю знайдете рецепти на просторах інтернету. А це моє відео не про саму техніку, а про один з етапів нашої роботи в загальному. І якщо я когось надихну на створення чогось подібного, то це буде насправді чудово. Розчин потрібно накладати шар за шаром, даючи можливість попередньому схопитись, інакше все обвалиться. Ну, думаю, все логічно. Взагалі, я думаю, що вам зараз важкувато зрозуміти, що то за конструкція така. А то в нас буде непростий кран, тобто умивальник. Він повинен виконувати відразу декілька функцій. Коротше, задумка така. Ідеш з лавандового поличка, запилені ніжки в тебе, то ти маєш можливість помити відразу і руки, і обличчя, і ніжки всунути, адже кран буде розташований не високо, ну й не низько. Можна буде навіть сісти на передбачене конструкцією місце і спокійно змивати з себе бруд. Залишайтесь з нами, і ви все-все побачите.
Подожди.
Гаряче.
Да я бы, наверное, еще чуть-чуть отрезал бы.
М.
Ну і це зараз Саша паяє трубу під кран.
Держи, держи. Держи. Сейчас посмотрим. Вот это вот тоже три четверти.
Да, хоть там уже светильник вибитий.
Тут для проби прикрутили той кран, який мали.
Вот светильник там, я думаю, нормально.
А насправді для цього умивальника я замовила старий, вінтажний, ось такий краник. Туди ми його і прикрутимо.
Ось такий таракан у нас працює. Маленький такий таймер, да? Хто впізнав пралку?
На нашій ділянці трава росте не на шутку. Все ж таки травень місяць на відео, тому трави вже повно. Ми вже її в цьому сезоні раз косили. Ділянка дуже велика, а я маю лише один невеличкий і не дуже потужний електричний тример. Потрібно витратити не один день, щоб усе обійти. Тож Саша на всі руки майстер зробив нам ось такий додатковий інструмент.
Угу.
Придивіться, і ви помітите дещо знайомі комплектуючі.
З велосипеда в нас ручка. А це коліщата допоміжні також з дитячих велосипедиків. Ну, мотор з пральної машини. Ну, тут багато чого з пральної машини.
Вже з одного боку кріплення ручки від'єдналось, якось неякісно, мабуть, було прикручено.
Ну і сама косілочка дуже слабенька, камінці часто попадаються і вона може зупинитися. Коли перешкоду прибираєш, вона знову починає мотати, ну тобто працювати. Мотор старої пральної машини потужністю, як звичайна лампочка. Тож не можна сказати, що це якийсь буде в нас серйозний апарат, який нам тут все швидко покосе. Потрібно ним кататися в основному по рівній поверхні.
Тут краще видно, де покошено, де не покошено. Тут трошки затопилась під гострі. Тебе що, запуталась трава, да? Нічого собі. Оце жмут.
А немає ж той защити.
А, а вона що, трошки там щось. Е...
Вона дає, але
Ну, я зрозуміла, я думала, щоб в очі не било, чи там в лице, в обличчя.
ні, ну вона ж захищає траву.
Так, да. А от від намотки хіба вона. А, ну так, звичайно, вона ж трошки нижче там іде за це.
Ваш.
Все, я зрозуміла.
А там і траву вона сама, виходить, собі тоді меле, того воно не така мощна.
Угу. Угу.
Лопастя оці можна модернізувати з шинки такої сталі хорошої, типу як ото.
А ці швидко тупляться, виходить?
Ні. А, ну да, швидко тупляться, бо м'який метал.
А що це?
Кам...
Звідки цей метал? Звідки він взяв його? Не знаєш?
Профіль, навірно, щось якийсь, щось таке, не знаю, щось у нього було і він з- зрізав.
А, простий такий профіль.
Бачиш, тупляться, тупляться, коли камінчик попав, воно прям таке м'яке стає.
Угу. Угу.
Він його вже скільки затачує.
Угу. Ну, я теж не, си- не сиджу. Я сьогодні сапаю. Я завжди сапаю. І не тільки. Оце посапала трошки, пішла, подивилася, як там справи в усіх інших. Ну, все, йду далі. А це в нас виник такий господарський куточок. Ну, він тимчасовий. Вітер такий сьогодні. Ось тут так ми сушимо наше взуття. Ось воно під забор.
Ось так. Ось такі зручності. Але влітку це взагалі не, це не напрягає влітку.
І повертаємось до роботи з вуличним умивальником. Саша увімкнув собі музичку, тому знову вимушена заглушити оригінальний звук, для того, щоб мені YouTube не пред'явив порушення авторських прав. Коли працюєш, завжди приємно, коли грає якась гарна музичка, тому радіо майже завжди біля Саші. В його роботі вже дещо вимальовується. Дуже цікава та гарна задумка в нього. Зараз він по бетону малює, якщо можна так сказати, заглибинки, імітуючи кору дерева. Він прошкрябує це все звичайним столовим ножем, пензликами собі допомагає, змітає відцарапані частинки, підчищаючи малюнок. Бетон вже дещо прихватився, він десь годинку тому, як був нанесений, якщо я не помиляюсь, по щойно намазаному бетону він не малював. Ще раз хочу зазначити, що в інтернеті можна знайти покрокову інструкцію роботи з арт-бетоном, а я не мала на меті створювати навчальний ролик. Але, можливо, ми і надихнемо когось на створення чогось подібного. Насправді це дуже цікава штука, цей арт-бетон. А в мене тут на ділянці з подібними вибриками є де розгулятись. Тим більше, що сам будинок і все навколо нього призначено для створення лавандового екопростору. Можна тут творити, витворяти. Ну і це вже пішли етапи фарбування. Відразу скажу, що Саша швидко знайшов рішення і ми вже не перефарбовували чотири рази, як це було з погребом. Фарба в нас та ж сама, це ґрунтовка, яка заколорована у потрібний відтінок. Це дуже зручно та практично, адже ґрунтовку легше зафарбувати, ніж білу фарбу, а також вона зміцнює наш бетонний виріб.
Планується фарбування за допомогою лише двох кольорів. Перший колір коричневий, він у нас основний, ним потрібно зафарбувати все-все суцільно. А інший колір бежевий. Після того, як висохне шар коричневої фарби, буде зверху наноситись світлий. Але це вже потрібно буде робити не суцільною прокраскою, а майже сухим пензликом проходити по верхньому малюнку кори, тим самим емітуючи переходи кольорів, як у справжнього дерева. В природі поверхня кори обвітрюється та вигорає, то й ми також повинні тут зобразити цей самий атмосферний вплив. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається, як все виходить. Ну а спостерігати взагалі приємна справа. Як там говорять, що можна вічно дивитись на три речі: як вогонь горить, як вода тече і як хтось працює. Але все ж думаю, що Саша отримує задоволення від свого чергового шедевру. Трубу для крану на вулицю заклали, а тепер вже Саша під'єднується до верхньої бочки з душу. Тому водичка буде самотьоком текти в наш кран. І ось що в нас вийшло. Ставимо ще один плюсик до наших готових ідей. На сьогодні все. Дякую всім за увагу і бажаю миру та перемоги нам.